Вітаю тебе! Я пропоную тобі вирушити в країну Родинне вогнище. Заплющ оченята та промов. Раз, низенько присіли, два, ми очі закрили, три, ми спробуємо встати, очі треба відкривати. Що це таке? Це лист. Давай його зачитаємо. Здрастуйте, малята! Мене звуть Іскорка. Я берегиня домашнього вогнища. Я дуже рада, що ти вирішив вирушити до мене в гості в країну Родинне вогнище. У мене для тебе є подарунок, чарівна книга. На кожній її сторінці містяться завдання. Виконавши, ти дізнаєшся, що таке родинне вогнище. Хай щастить! Ну що ж, починаємо читати. Перший розділ книги «Увага! Гра «Четвертий зайвий». Іскорка пропонує пограти. Ти маєш визначити, хто з цих людей не є родичами. Слухай уважно. Мама, сусідка, бабуся, сестра. Наступне. Бабуся, подруга, сестра, мама. Сестра, продавець, бабуся, брат. Двірник, брат, тато, дідусь. Дуже добре. Скажи, а що таке сім'я? Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Сім'я є у кожної людини. Це найближчі та й найрідніші люди. Усі члени сім'ї люблять одне одного, піклуються одне про одного, намагаються зробити все, щоб не засмутити одне одного. Головне, щоб у сім'ї завжди панували мир, дружба, повага та любов. У сім'ї можуть жити люди різного віку. Бувають сім'ї великі, а можуть бути і маленькі. Але якщо вони люблять одне одного, це справжня сім'я. Головне не кількість членів сім'ї, а те, як вони ставляться одне до одного. Сім'я – це родичі. Другий розділ книги «Поміркуй та скажи». Іскорка приготувала для нас запитання. Отже, ким члени сім'ї доводяться одне одному? Хто хлопчик для мами та й тата?
Хто хлопчик для дідуся і бабусі? Ким є дівчинка для тата і мами? Ким є дівчинка для дідуся і бабусі? Ким є тато для дідуся і бабусі? Ким є мама для дідуся та бабусі? Ким є хлопчик та дівчинка в родині? Ким є дівчинка та хлопчик в родині? На запитання відповів ти правильно. Сім'я може бути великою і дружньою. Головне, в родині завжди мають бути любов і повага одне до одного. Третій розділ книги «Фотоальбом». В будь-якому будинку є сімейний альбом, у якому віддзеркалюється життя родини. Нехай не завжди ми гарні, зате ці світлини правдиві, їх багато у кожній родині. І Іскорка хотіла, щоб ми розповіли про свою сім'ю. Хто живе у твоїй родині? Як звуть маму, тата, бабусю, дідуся, брата або сестричку? Розкажи і про них теж. Який ти молодець, так добре розповів про свою родину. Сім'я – це родичі, які мешкають в одному будинку, які люблять одне одного і піклуються одне про одного. П'ятий розділ книги «Розкажи». Гра «Хто який». Добери якнайбільше слів, що розкажуть про маму, тата, дідуся, бабусю, братиків або сестричок. Мама яка? Тато який? А бабуся яка? Дідусь який? Яка сестричка? Який братик? Який ти молодець? Чудово з усім впорався. Скажи, чи хочеш ти, щоб ніколи не засмучувались твої рідні? Як ти вважаєш, чим можна порадувати своїх мам і тат, бабусь і дідусів? Так, добрими вчинками. Згадай добру справу, зроблену від щирого серця, якою можна порадувати своїх близьких.
А нам вже час повертатись. Промов разом зі мною чарівні слова. Раз, низенько присіли, два, ми очі закрили, три, ми спробуємо встати, очі треба відкривати. Чи сподобалась тобі казкова подорож сторінками чарівної книги «Україну родинне вогнище»? Що сподобалось найбільше? Сім'я – це слово рідне, скільки в ньому світла, добра і тепла. Як ми пишаємось своїми рідними за всі їхні заслуги, за всі їхні справи. Сьогодні я відчула твою любов до своїх близьких і турботу про них. Я дякую тобі за теплий прийом. Всього тобі найкращого. До побачення!